Чернігів – місто, де віхи історії гармонійно переплітаються з ритмом сучасності. Сьогодні ми вийдемо на його вулиці, аби перевірити, наскільки добре чернігівці знають рідне місто. Ми підготували 10 запитань, які не лише випробують ерудицію, але й, можливо, відкриють для вас невідомі сторінки історії давнього Чернігова. Перше запитання. Яке східнослов'янське плем'я вважається першим постійним населенням території сучасного Чернігова та дало назву всьому історичному регіону?
Ого.
Поляне у нас или как? Ні, ні.
Не знаю.
Деревляни? Ні.
На літеру С. Сі.
Северяни. Угу.
Сіверяни?
Северяни?
Ну, ви правильно сказали.
Сіверяни.
Сіверяни. Ага, бачите, щось таке пам'ятаю.
Сіверяни заселили територію сучасного Чернігова та Подесення приблизно у VIII столітті. Саме від назви племені походить назва історичного регіону – Сіверщина. Наступне запитання. Який собор у Чернігові вважається одним із найстаріших у Східній Європі, що зберігся до наших днів?
До наших днів П'ятницька церква.
Так, що там у нас?
Ну, Троїцький собор, ні. Катеринка. А, те, що на валу, Свято-Успенський. Теж ні. А хто ще у нас?
Нема у нас на валу Свято-Успенського.
А як він у нас називається?
Спасо-Преображенський.
Спасо-Преображенський.
Спасо-Преображенський. Він починав будуватися навіть раніше, ніж Софія Київська, а потім майстрів, кажуть, звідси забрали будувати Софію, а вже наш храм добудувався пізніше, ніж Софія. Тобто по датам він наче молодше, а насправді, ну, незрозуміло як.
Найстарішим собором у Чернігові, який зберігся до наших днів, є Спасо-Преображенський собор. Він був заснований у 1030-х роках князем Мстиславом Володимировичем. Це одна з найдавніших монументальних кам'яних будов України та Східної Європи. Наступне запитання. Хто з відомих байкарів жив і працював у Чернігові наприкінці 19 століття?
Глібов.
Остап Вишня? Ні, стоп.
Коцюбинський, ні.
Ну, він не байкар.
А, тоді не знаю.
Ні, я не скажу.
Леонід?
Каденюк.
То в космос літав.
Вибачте, це не до мене.
Леонід Глібов.
Леонід Глібов.
Він у нас проживав, так?
Він навіть похований у Чернігові.
А ви що? Бачите, чого я, бо я дуже багато чого не знаю.
Це пробіл, треба буде його заповнити.
Леонід Глібов, видатний український байкар, поет і громадський діяч, мав тісний зв'язок із Черніговом, де провів значну частину життєвого і творчого шляху. У 1858 році Глібов приїхав до Чернігова, де почав працювати вчителем географії в чоловічій гімназії, а згодом став видавцем і редактором газети «Чернігівський листок». Наступне. Який курган Чернігова має похмуру назву?
Курган Чернігова, Болдіна гора?
Так, курган, похмуру назву. Підскажіть.
Похмурий, от який колір?
Чорний, сірий, чорний.
Я як двічник на екзамені. Мене наводять на відповідь, а я відповісти не можу, не знаю.
Князя Чорного, так ні.
Ну, за легендою, там похований князь Чорний, але називається цей курган?
А, Чорна могила.
Чорна могила, ні?
Чорна могила. Кажуть, що там був похоронений князь Чорний. А чи так, чи не так, хто його знає, що там було.
Чорна могила? Це такий, як курган, буду знати.
Що? Чорна могила – це один із найбільших давньоруських курганів, датований X століттям, що розташований поруч із Єлецьким монастирем. За легендою, у цьому кургані похований князь Чорний, який буцімто був засновником Чернігова. Однак археологічні дослідження виявили в кургані поховання чоловіка і жінки, здійснене за обрядом кремації, а також численні артефакти, зокрема зброю, прикраси та побутові предмети. Яка вулиця Чернігова раніше названа на честь радянського маршала у процесі декомунізації та деколонізації дістала ім'я відомого українського правозахисника, політв'язня та одного з авторів акту проголошення незалежності України?
Рокосовського.
І на честь кого названа?
Чесно, вибачайте, треба буде поінтересуватися.
Так.
І ще пов'язаний з Черніговом.
Чорновол?
Ні, ще.
Ні.
У нього ім'я і прізвище починаються на одну літеру.
О, Господи.
На Л. Левко?
Левко. Ще підказки будуть?
З історією все дуже погано.
Левка Лук'яненко.
Так. А як раніше називалось?
А раніше називалася Рокосовського.
От чудово, коли люди починають вже забувати старі назви і згадують. Що ви знаєте, можливо, про Левка Лук'яненка?
Ну, Левко Лук'яненко – це Людина, котра жила у нас у Чернігові, він був, ну, як це кажуть, дисидент, він сидів у нашій тюрмі, от, як дисидент.
Це вулиця Рокосовського, а тепер вона називається вулиця Левка Лук'яненка. Та вулиця, на якій він жив, до речі, колись в Чернігові.
Проспект Левка Лук'яненка, раніше відомий як вулиця Рокосовського, дістав нову назву у 2022-му. Лук'яненко народився на Чернігівщині у селі Хрипівка та деякий час жив у Чернігові. Діяч провів 27 років у радянських таборах за свою антирадянську діяльність та боротьбу за незалежність України. Після 1991-го Лук'яненко був народним депутатом кількох скликань та першим послом України в Канаді. Перейменування вулиць відображає прагнення закарбувати пам'ять про борців за незалежність України та відмову від російської та радянської спадщини в топоніміці міста. Яке право, надане Чернігову польським королем Сигізмундом III у 1623 році, забезпечило місту самоврядування та стало важливим етапом його розвитку?
Яке право дало?
Це названо на честь міста в Німеччині.
Місто в Німеччині. Гамбург? Гамбурзьке? Ні?
Ні.
Магдебурзьке право.
Магдебурзьке право.
Магдебурзьке.
Року я б вам точно не назвала, але це Магдебурзьке право. От, і Магдебурзьке право давало так дійсно великі перспективи для розвитку міста, ну не тільки нашого, будь-якого, якому надавалось Магдебурзьке право.
Магдебурзьке.
Угу.
Магдебурзьке право – це середньовічне міське право, яке передбачало надання містам самоврядування та власної судової системи. На той час Чернігів входив до складу Речі Посполитої після Деулінського перемир'я 1618 року, а Магдебурзьке право дістав у 1623 році від польського короля Сигізмунда III. Відтак місто отримало право на власні органи управління, магістрат на чолі з війтом, а також власний суд, незалежний від феодалів. Почався розвиток ремесел і торгівлі. Також Чернігову був наданий герб із зображенням святого Владислава. Який навчальний заклад у Чернігові став першим вищого типу на лівобережній Україні?
Педагогічний університет.
Навчальний заклад. Ну, у нас їх не так багато, мабуть, політехніка.
Із вищих закладів, ось, ну, політех наш, політехнічний.
Ну, це було ще в 18 столітті, тоді політеху ще не було.
Якась академія, може, на валу там, в районі валу.
Мабуть, ось колегіум, ні? Колегіум, так.
Колегіум.
Чернігівський колегіум був заснований архієпископом Іоанном Максимовичем за сприяння гетьмана Івана Мазепи у 1700 році. У колегіумі викладали 7 вільних мистецтв – граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію та музику. Також вивчали богослов'я, філософію та іноземні мови. Із часом колегіум став важливим освітнім та культурним центром регіону, підготувавши багатьох відомих діячів української культури та науки. Яка вулиця Чернігова є найдовшою?
Найдовшою проспект Миру.
Ну, Гонча? Ні.
Проспект Миру.
Це чи Левка Лук'яненка, чи Миру буде?
Оберіть одну відповідь.
Миру, значить.
Підказка, ми зараз з вами на ній.
Я не дуже розбираюсь, як називаються вулиці.
Топографічний кретинізм.
Ну, мабуть, теперішній проспект Миру.
А як думаєте, яка протяжність вулиці?
20 кілометрів.
Ну, хай кілометр чи півтора.
Від 5 до 8.
7,2. Найдовшою вулицею Чернігова є проспект Миру. Його довжина сягає 7,2 кілометрів. Саме ця вулиця поділяє місто на два райони – Деснянський та Новозаводський. Про сучасність трошки.
Угу.
Яка місцева ініціатива спрямована на збереження та відновлення унікальної дерев'яної архітектури Чернігова кінця 19-го, початку 20-го?
Мережево, дерев'яне мережево.
Мереживо, дерев'яне мереживо.
Це екомісто наше, так?
Велике будівництво.
Дерев'яне мереживо Чернігова. Ну, у нас багато досить дерев'яної забудови, дуже багато. І багато було прикрашено саме дерев'яним різьбленням цікавим. Ну, це така родзинка нашого міста, кажуть. Дійсно цікаво і красиво.
Спостерігайте за їх роботою?
Да, звичайно.
Як вам?
Супер, дуже красиво, молодці.
Не хотіли б ніколи там доєднатися до волонтерів?
Була у мене така думка, але я завагітніла, не встигла. У мене є друзі, які там займаються дуже класно.
Дерев'яне мереживо Чернігова – це громадський проєкт, спрямований на збереження унікальної архітектурної спадщини міста. Чернігів славиться своїми дерев'яними будинками кінця 19-го, початку 20-го століття, які прикрашені вишуканим різьбленням. Ініціатива не лише привертає увагу до проблеми збереження історичної забудови. Одним із головних напрямів діяльності проєкту є фізичне відновлення мережива автентичних дерев'яних різьблених елементів, які прикрашають фасади будинків.
Ну і найскладніше запитання, просто яке поставить вас в глухий кут. За що ви любите Чернігів?
О, за що любити Чернігів? За все, просто що він існує. Ну, я мала змогу подорожувати. Не, може, хтось подорожував ще більше, а я теж подорожувала. Ну, я завжди з радістю повертаюсь додому. І оце ось зараз біжу в справах, ну, у мене виявилось, <laughs> я не знаю, там півгодинки вільного часу. Я завжди приходжу чи сюди, чи в сад Коцюбинського, да у нас будь-де.
Це моє рідне місце. Я тут народилася, дітей народила. Ну, люблю його і все.
За спокій, за природу.
Тут зараз жити дуже комфортно, легко, нема якогось, ну, нема якихось складнощів, тобто можна з одного кінця міста в інше там за 40 хвилин добратися, плюс річки, ліси.
Ой, ми його обожнюємо, тому що це наше місце. Ми, хоча тут не народилися, а саме з Чернігівської області, але воно нам близьке до душі. Ми його любимо, цінуємо і робимо все можливе для нашого міста.
Вдома найкраще. У нас є свої проблеми, свої якісь нюанси, які треба вирішити, але вдома є вдома.
За всі такі маленькі деталі я його і люблю.
Ось ми й завершили коротку, однак захопливу подорож історією Чернігова. Сподіваюся, ви не лише перевірили свої знання, а й надихнулися дізнатися більше про наше прекрасне місто. Чернігів не просто точка на мапі, а жива історія, яка твориться щодня. І кожен з нас є частиною цієї розповіді. Тож бережіть свій рідний дім, вивчайте його історію та творіть майбутнє. Як, до речі, вас звати?
Надія.
От запам'ятайте пані Надію, експертка з Чернігова.
Дякую.
Все.
Мені приємно, що я відповіла на такі питання. Ну, я цікавлюсь, ось, цікавлюся і історією, і сьогоденням. І, ну, мені це цікаво, як жительці. І, от, я рада, що я відповіла.